В Україні зросла кількість студентів-чоловіків. За час повномасштабної війни на денну форму навчання вступили десятки тисяч чоловіків. Така інформація з'явилася на телеграм-каналах. Журналісти-розслідувачі сайту «Наші гроші Львів» опублікували статтю на тему «Як українські університети заробляють на війні». В матеріалі зауважують, що в порівнянні з попередніми роками стало менше студенток і студентів до двадцяти років. Зате значно виросла кількість студентів-чоловіків віком від тридцяти до п'ятдесяти років. Ми опитали южниців, що вони думають з приводу зростання кількості студентів-чоловіків у вишах під час війни.
В інстаграмі читала. Воно так, мабуть, дійсно є. А як ви самі думаєте? Ніхто не хоче. Немає ніякої підготовки в них. А вони зараз беруть всіх.
Ні, не чув, не чув, в принципі. В такому віці вже треба працювати, я так думаю, а не, а не вчитися.
Нічого не знаю про це, не чула. Навіть не знаю, з чим це пов'язано, якщо чесно.
Не знаю даже, наверное, еще себе там повысить квалификацию или там или учебу там, ну как-то, я не знаю. Да. Я не удивлюсь даже, если это <laughs> будет так, ну что просто уклоняются от... Все возможно.
Що я думаю з цього приводу? Ну, молодці, що поступають. Розумна молодь, вона завжди потрібна.
У вайбер-групі «Екстрене Южне» ми запитали, чи правда, що кількість студентів-чоловіків зросла під час повномасштабної війни. Так, вісімдесят відсотків відповіли сто дев'яносто дві людини. Ні, дев'ятнадцять відсотків вважають сорок сім людей. Всього взяли участь в опитуванні двісті тридцять дев'ять людей. Згідно статистичних даних Міністерства освіти та науки та аналізу редакції «Наші гроші Львів», можливістю вступу у дві тисячі двадцять другому році на стаціонарну форму скористались не менше вісімдесяти п'яти тисяч чоловік призовного віку. Зростання контрактників спостерігалося у всіх регіонах країни. Дохід українських університетів, ймовірно, склав не менше одного мільярду сімсот мільйонів гривень. Ми вирішили дізнатися на прикладі Одеського регіону, чи зросла кількість студентів-чоловіків у дві тисячі двадцять другому році. В особистій розмові в Раді ректорів нам розповіли, що спостерігається часткове збільшення вступників на магістратуру. В ході бесіди пояснили, що пов'язується також із відміною іспиту з іноземної мови. Варто відзначити, що статус студента дає відтермінування від мобілізації на період воєнного стану. Право на освіту в Україні гарантоване Конституцією України. Як зазначають юристи, закон про воєнний стан може обмежити це право, але навіть якщо в майбутньому його ухвалять, то Конституційним судом триватиме перевірка на відповідність основному закону. Отже, можна винести вердикт: те, що кількість студентів-чоловіків зросла, це правда.